Мої вітання всім, мене звати Олександр, я спеціалізований дитячий стоматолог, радий всіх вітати на каналі Happy Teeth Place. Сьогодні буду висвітлювати тему стандартні функціональні та естетичні захисні ковпачки на молочні зубчики бокової води. Розповідати буду на своїх клінічних випадках. Всім цікавого та приємного перегляду. Отже, перший клінічний випадок. Бачимо зруйнований зуб нижче рівня ясен, відкол, бачимо стирання і бачимо значне якби каріозне ураження. Тобто тут уже варто задуматися, чи робити тут стандартну фотокомпозитну пломбу. В даному випадку прийняли рішення все-таки робити естетичний захисний ковпачок, тобто полікували нервік, розчистили тканини, підготували під ковпачок і ковпачок вже зафіксували. Лікування відбулося в один візит, під місцевою анестезією зайняло сорок п'ять хвилинок. В даному випадку бачимо, що нам вдалося відновити контактні пункти, відновити форму зуба, відновити естетику і запобігти, від, запобігти відколу та стиранню зубчика. Також є альтернатива не естетичний захисний ковпачок, а функціональний, тобто має він ось такий вигляд. В даному випадку використали функціональний захисний ковпачок, оскільки батьки якби прийняли таке рішення, не захотіли естетичне. Це теж доволі якісне рішення в порівнянні з фотокомпозитною реставрацією. В даному випадку маємо карієс на постійному зубу, якась тимчасова пломба, якісь ліки, значне ураження молочного зуба, якому ще стояти ну, роки два-два з половиною точно, тому прийняли рішення покрити ось таким ковпачком. Полікували постійний зубчик. Цей зубчик теж обробили, покрили ковпачком. Цей зубчик не чіпали, оскільки там є запалення і він потім піде на планове видалення. Маємо теж чудове відновлення контактних пунктів, чудове відновлення функції. Естетика в даній ситуації не є важлива, оскільки це не зона посмішки, і зуб буде змінюватися в перспективі на постійно. В цьому клінічному випадку маємо теж патологічне стертя, тобто два контактні пункти, на жаль, уражені, контактний пункт між постійним зубом. Тобто тут вже є привід задуматися, чи варто тут робити фотокомпозитну реставрацію. Після нетривалого спілкування з батьками прийняли сумісне рішення все-таки покривати цей зубчик функціональним ковпачком. Обробили тканинки, тут знову ж таки лікування канальчиків, канальчики полікували, це все перекрили і зафіксували ковпачок. Тобто маємо ось таку. Ну і хочеться коротко підсумувати, тобто, що в принципі краще поставити естетичний або функціональний захисний ковпачок, коли є покази, ніж потім мати проблеми з реставрацією не по показах, тобто якесь переліковування або втрата молочного зуба. Всім дякую за увагу, сподіваюся, було корисно і цікаво. Чекаю на лайки і репости.